Херсонці до 9 травня активно виходили на мирні акції протесту. Яка зараз ситуація в місті і що стало такою точкою неповернення, після чого люди перестали виходити на ці акції протесту?
Розстріл, катівні. Тобто кожен мітинг – це менше і менше народу через те, що після кожного мітингу зникало там близько 50 людей. Когось на вулиці ловили по дорозі додому, когось на мітинг, до когось додому приходили. Вони всіх відзняли. Ось перші мітинги, що було. Люди виходять, там, роби, що хочеш. Вони стоять, дивляться.
Угу.
А там позаду них люди з оптикою стоять, знімають. Всіх відзняли, всіх ідентифікували і пішли по хатах. Ось як знаєте, ось ці страшні оповіді про 37-й рік, коли вночі приходили ось один в один. Прийшли, мішок на голову, людини немає.
А що зараз відбувається в місті?
Так само, так само.
Тобто нічого не помінялося, люди перестали виходити на мирні акції протесту, але людей далі відлавлюють, як в 37-му.
Бо ні, дивіться, 9 травня вони дуже готувались там і до провокацій, вони до всього готувались. Там була неймовірна кількість блокпостів по місту. Якщо там зазвичай, ну ось зараз там, я знаю, 2 блокпости по місту залишились з усіх, там було їх біля 20, то на 9 травня там майже кожне перехрестя було, там був блокпост.
Угу.
І коли, ну, люди знали, що там у нас площа Свободи, там збирались люди на мітинги, ну, за будь-якої обставин, події, там кожен мітинг – це площа Свободи. Там настільки очікували якихось мітингів, що люди, які йшли просто повз до магазину, їх забирали, тому що думали, що вони йдуть на мітинг.